Є. <laughs> Да.
Ах ти ж. Привіт, привіт, народ! І так ми проїжджаємо славне містечко Шумськ. Ми сьогодні неділя, 30 серпня. Народ відпочиває, а ми не відпочиваємо, слабо кажучи. Ми на полюванні. Ну, ми не полюємо на тих беззахисних тваринок чи там пташок, які самі відстрілюватись не можуть, як зазвичай полюють мисливці. Ми полюємо на дерев'яний віз. О! Це вже то вважайте, що ми полюємо на динозавра, вимершого динозавра. Дерев'яний віз на дерев'яних колесах. І це факт. І те, що сьогодні вже вечір, і в нас пустий прицеп, підтверджує все-таки ту версію, що то таки ми полюємо на динозавра. Що ж, ми шукаємо, поступило нам замовлення. Приватний музей, хороший дерев'яний віз, оригінальний, на дерев'яних колесах. І я тут по старих адресах давай їздити. Ага. А я в дядьків був років 6-7 назад. Давно возів нема, вже навіть забули вони, як він виглядає. О. А то не значить, що їх зовсім нема, бо ми вже фактично возами не цікавимося років, певне, може зо 6. Нема свіжої інформації. Їдемо по старих адресах, де бачили гарні вози, але не сторгувалися. Блін, передачу вибило. Тоді колись, як ми були, в людей не сторгувалися, чи люди не захотіли продавати з якоїсь причини, таке теж бувало. Ну, надія на те, що ті вози до сих пір є, а саме головне, що вони є і до сих пір не зогнили. Дуже малесенький шанс. Ну, але надія помирає остання, чи як то так кажуть, да? Вот. Так що ми зараз їдемо в таке село, як Боложівка. Село знамените в свій час майстрами, що робили вози і колеса, такі специфічні колеса. В наших краях на них казали або хазяйські, або варені. То таке колесо, що обід Обод, обод з одного куска. Знаєте стару приказку? Та на тобі обота можна гнути. Оце саме про ту справу. Обід. Це розварювалася, коротше, така дерев'яна дубова планка, варилася кілька суток в кип'ятку, а потім її гнули на спеціальному такому круглому камені, який повторював форму колеса. І щоб її зігнути, то треба було кілька чоловік. Такі спеціальні дрючки. От. А народ казав, коли там хтось дуже крепкий, то казали: «Та на тобі обота можна гнути». Оце обод, обід. Обод і обруч — то різні речі. Обод — то це дерев'яна штука на колесі, а обруч — це залізне те, що зверху, окова та, що насаджувалася. О. Їдемо ми в Боложівку. Дуже давно я в тому селі був. Чекайте, чи не в Боложівку? Блін. Не в Боложівку ми їдемо. Блін, ми їдемо за Боложівку. От зараза. Коротше, неважно, забув, як те село називається. Коротше, туди, в Бандерівські ліси. О. Ну, побажайте нам вдалого полювання. Може, хто має на продаж дерев'яний віз. Точніше, ми його хочемо не купити, а проміняти. Купити не цікаво. Хоч їх вже майже нема, але вони не коштують великих грошей. То ми хочемо проміняти воза на гречану крупу. Покажи, Денис. Валюта, валюта. За ту валюту купляються голоси президентські і... Ай-яй-яй-яй. І депутатські. А я хочу купити воза дерев'яного за гречану крупу. <laughs> Виміняти, виміняти хочу. О. Тут ми вже фактично і Шумськ проїхали. Не знаю, де там зараз. Васьківці, по-моєму. По-моєму. Отаке о, така картинка, така історія. Погода золота. Дорога так собі. Могла б бути краща. Ну нічого. Якось воно буде. Все, бувайте здоровенькі, нам вдалого полювання, а вам хорошого дня. Хоча ми те відео зальємо аж ввечері. Хорошого настрою, миру і здоров'я. От вам що. Все, бувайте.